З кожної сторони якийсь дебільний закон, який готовий тебе взяти, укосити і зробити так, щоб ти чи штрафи платив, чи там нереально за якісь податки платив, чи не міг нормально заробити, хоча, типу, здавалось, би, в Україні ці гроші нормальні, на них можна було б жити пару тисяч да? вічно зелених. А за кордоном це взагалі чепуха, в яких я країнах жив. І, до речі, висновок по цим країнам, і чи краще Україна, чи ні. Я жив до війни в Італії, жив, співав, навчався. Потім в мене була після поранення Німеччина, в мене була Британія. Я деякий час жив в Іспанії, я досить довгий час жив в Туреччині, я об'їздив всю Європу, взагалі, крім Португалії, напевно, і там якусь Фінляндію туди ще не доїжджав. А, в цих всіх країнах був, і ти знаєш, ти спочатку приїжджаєш і тобі таке воно ух, інтересно, а в Польщі? от зараз я в Польщі, до речі, живу, да, забув вже. Трошки як дім відчувається, бо дуже схоже на наше. Я, до речі, цього не помічаю. Але в інших країнах у мене цього відчуття не було. От Польща, якась імені Варшава, якась найближча. Багато ж українців, все погода, блін, як у нас, плюс-мінус схоже, це більше мінус, але ладно. І от ти приїжджаєш якусь в Україну, і тобі спочатку у коса, тут так інтересно, щось нове. А потім ти знайомишся з ментальністю людей, знакомо, з -за законами місцевими, з тим, як це влаштовано з бюрократією, і ти просто ну не розумієш, боже, це начебто так поруч з нами, з Україною. Ну, чого не зробить вообще ну, попроще життя. Наше все так усложняють, наші стільки законів, особливо Німеччина. Ну в тебе не виходить просто в цих країнах, шить нормально. Ти постійно себе відчуваєш на чемоданах, і ти впираєшся в те, що ти в Україні, не дивлячись на ці проблеми, жив краще ніж а, в Європі. Оце більше всього накаляє. І знаєш, що ще більше всього накаляє? Фонове відчуття, що якого хера вони ну реально у них все гірше, ніж у нас, майже все крім цих систем з корупцією і так далі. А живуть вони якось ну, краще, якось виглядає на краще. І вони взагалі по собі якісь біль більш щасливі. Оце, якщо чесно, напрягає сильно, це кордон. Ну, я, я де не жив, я взагалі не розумію до українцям, якщо чесно зупинятися? Найкраще це Україна. От якби перестало там літати над головами, Україна це найкраще. Ну ясно, фінансово складували.